Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один, і ми продовжуємо. Як депутати Дніпровської міськради виконують свої обіцянки, як відстоюють інтереси і захищають права містян? Що знають дніпряни про роботу місцевих обранців? Про це далі у випуску.
Ви з якого району?
Шевченківський.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто е, депутат вашого району?
Ні.
На жаль, не знаю.
Ні, не знаю.
Прізвища то не знаю, чесно.
Я навіть не знаю, того що наш якось що не набрав голосів і нам підкріпили до двох районів одного депутата, то я не знаю навіть, хто він такий.
Та взагалі ніяких.
А, жінка, медвідь, але, на жаль, я з нею не можу вийти на зв'язок. Не знаю, я дуже багато зверталася за тими телефонами, які є. У нас взагалі неможливо заїхати до двору, навіть валяються підкрилки від машин, ні скори, нічого. І нічого не робиться. Ну, два роки це точно, якщо не більше. Ні, ну там взагалі у нас проблеми у дворі.
Ну, ви що не бачите, у нас проблеми з водою у нашому будинку.
Ну, я живу на вулиці, ну, на якій взагалі ніколи ремонт не робився. Ми своїми силами завжди привозили якісь там відвальні чи якісь відсів, чи що-небудь робили своїми силами завжди.
А ну дороги по всьому місту – це ж не тільки наша проблема, це проблема всього міста взагалі.
Це бруківка, скільки раз от пишуть, що знімають, воно його не треба ще трогати, воно ще проживе не один рік, і може і десять років, а його знімають і роблять по новій. Ну це взагалі це нонсенс в, таке, в таку годину це таке робити. Оце, от Зе Се У, все, Зе Се У.
Ну, ми з нашого будинку там зверталися, ну, до нашого депутата, який у нас там на районі. От, ну, вирішення питання не було. Він зробив нам тільки відмостку біля дому, а яма як була, так і осталася. Ну.
Та мені взагалі ніхто не запам'ятався. На мою думку, депутати роблять це показово. От, от і все.
Ну, хтось інший, не так, як зараз. Сто відсотків.
Кажу правду, він дуже грубуватий і так людей ображає, що мені не подобається це.
Ну, різкі слова він пише, ну, для мене це не завжди це сприйнятно.
Я можу сказати так, якщо е, йому мозок вправлять, може і цей. Якщо мозок не вправлять, то нужно міняти. Ну, я дивлюсь, що, мабуть, нічого не вправляють. Або хтось йому там щось заносить на цукерки. <laughs> Або, ну, я не знаю, ну, просто жах. Мені стидно комусь сказати, соромно, що я живу в мільйоннику. Я з Польщі приїхала, мені говорять: о, ти з Дніпра? Боже мій, це мільйонник. А запросити їх сюди, ну подивитися, ну це просто жах. Що вам показувати? Тролейбуси старі, трамваї старі, благоустрію ніякого немає. Ну, плакати хочеться, якщо чесно. Ну, саме головне, мені здається, зараз, саме головне закінчиться з війною, зараз всі кошти треба відправляти на З С У. А потім вже розбиратися з благоустроєм, тому що спочатку треба наших воєнних хлопців підтримати.